Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я дуже сильно хотів вам подякувати за сімсот підписників. Дуже дякую, хто допомагав мені набирати сімсот підписників. Пам'ятаєте, скільки в мене було підписників день тому? Бачите, в мене вже рівно сімсот підписників. Давайте подивимося. Ось я скріншот прислав. От, точніше надіслав. Бачите, в мене ще три години тому було шістсот дев'яносто два підписники. Виходить, ми за три години набрали а, десь вісім підписників. Далі. Вчора в мене було ще е, шістсот вісімдесят три підписники. Далі. Один день тому в мене було шістсот сімдесят два підписники. Мене, знаєте, скільки було? В мене було одинадцять днів, одинадцять днів тому шістсот п'ятдесят підписників. Ну, шістсот сорок вісім, от. Тому, друзі, ми набираємо п'ятдесят підписників десь за, за одинадцять днів, десь за тиждень, десь за тиждень та чотири дні. От, а сьогодні ми взагалі дуже швидко набираємо. За, за три години вісім підписників. Виходить, ми за шість годин наберемо. Виходить, ми можемо десь за шістнадцять годин набрати тридцять два підписники. Давайте так, друзі, якщо ви так швидко набираєте а, мені підписники на каналі, давайте хоча б до, до вересня наберемо вісімсот підписників. До вересня лишилося двадцять днів. Хоча, думаю, ви десь до середини вересня наберете е, вже вісімсот, вісімсот підписників. Але наша найголовніша ціль набрати до мого дня народження тисяча підписників. До мого дня народження, а можна і так сказати, вже там два місяці, два місяці, виходить два місяці та п'ятнадцять днів. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Ще раз дуже дякую вам за сімсот підписників. От. На жаль, друзі, поки що я не можу робити стріми. От, зараз я хоча б перевірю, може мені на сімсот підписників розбанили стріми. Зараз. Так. Зараз я перевірю.
Так. На жаль, друзі, мені поки що тупо не хочуть, е, тупо не хочуть розбанювати, тупо не хочуть розбанювати прямі трансляції та веб-камеру та керування, на жаль. От, е, так би б я зробив е, сьогодні а, стрім на сімсот підписників, але, е, на жаль, е, не вийде. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Ще раз дуже дякую вам за сімсот підписників, але наша головна ціль набрати тисячу підписників до мого дня народження.